Привіт, друзі! З вами Cadcam Market, і сьогодні ми розглянемо нашого велетня від компанії Phrozen. Це новий принтер Phrozen Mega вісім ка ес. Які в нього відмінності від інших принтерів? Тобто, перше, якщо порівняти з лінійкою Mighty вісім ка або Mini вісім ка, там, де був такий корпус, який треба було знімати, десь ставити, тут вже це питання вирішено тим, що кришка відчиняється отак, як забрало таке у трансформера, і досить зручно тримається, і не треба нікуди її ставити. Далі, що головне в ньому, в цьому принтері, це, звичайно, розмір платформи, на якій у нас будуть друкуватися наші всі конструкції. Тобто, якщо порівняти навіть з платформою від Mini вісім ка, то ця платформа в чотири рази більше, тобто в чотири рази більше моделей можна друкувати. Для кого взагалі цей принтер підійде? Ну, зрозуміло, що для того, у кого досить багато друку. Тобто, якщо ви друкуєте елайнери, то тут поміститься, ну, велика кількість моделей, може там штук п'ятдесят, якщо ви вертикально будете друкувати, або навіть більше. Що ще? Ну, якщо у вас багато шаблонів, то так, але більше я так гадаю, що це для тих, у кого багато моделей для друку. Далі, які ще особливості цього принтеру? А, до речі, раніше техніки друкували такі всякі крючки для того, щоб можна було поставити платформу, і вона там стікала, полімер з неї стікав. А так як тут досить такий великий розмір, то тут на самій платформі після друку може лишитися, ну, велика кількість матеріалу. І для цього компанія придумала такий спеціальний гачок, гачок, він металевий, тобто він не зламається і ваша платформа не пошкодить екран. Він знаходиться ось тут. Ми можемо так повісити платформу, вона буде висіти просто. І воно тут металеве, тобто воно не зламається. Далі. Зараз зніму. Що ще тут цікавого? Тобто тут ванночка, ну, такий великий барабан, <laughs> скажімо так. І тут вже встановлена нова плівка нової, нової генерації А Ц Ф. Тобто та плівка, яка майже не виникає в неї прилипання полімеру під час друку, і можна досить швидко друкувати. Тобто перше – це велика платформа, і друге – це швидкий друк. Тобто навіть швидше, ніж на Mighty вісім ка можна друкувати, ну, велику кількість моделей. Тобто якщо у вас ортодонтична така лабораторія, де ви робите лайнери, це просто, ну, такий незамінний апарат. Далі, що ще цікавого йде? Тобто ще тут йде така помпочка, ну це окремий продукт, це помпа, яка вам дозволяє набирати та забирати полімер з ванни. Тобто якщо у вас якийсь великий друк, то, звісно, там одної ванночки вам може не вистачити полімеру, то є додаткова помпа, в яку ви просто під'єднуєте до бутилки з матеріалом додатковою, маленькою, великою, будь-якою. Та вона буде автоматично вам доливати цей полімер всередину. І все це під'єднується спеціальним кабелем ззаду, там є, і можете контролювати це навіть з екрану принтера.
Так, що ще? Окрім того, що Phrozen випустив такий великий принтер, звісно, для того, щоб всі ці моделі помити, треба велику мийку. І ось така ось велика мийка, яка, ну, може вмістити навіть тут двадцять чотири двадцять п'ять літрів спирту, тобто така каністра спирту сюди входить. Дійсно для якихось великих таких речей миття, або для якихось там, або великої кількості моделей. Далі, після того, як ви промили, ще в лінійці з'явився такий полімеризатор. Полімеризатор на два поверхи, який ви теж можете розставити модельки та сполімеризувати їх одночасно. Тобто ви, там є і продувка, і просушка, і полімеризація безпосередньо. Але це ще не все, не все. Що ще йде у нас з принтером, окрім просто самого принтера? Це така коробочка, і окрім стандартних всяких запчастин, там всякі там скрипки, лієчки, там шпательок для зняття, ще йде такий ось конвертик. Опс, конвертик впав, підійму. Конвертик з подарунками. Тобто тут таке thank you, дякуємо, що придбали цей принтер. І що у нас тут є? Перше, це ось такі наліпки. Ну, це майже як такий, як iPhone, <laughs> да, як Apple кладе свої наліпки з яблучком, а тут вже Phrozen наліпки. Далі. М, так, відкриточка якась. Ну, це по сервісу і гарантії. Далі. Pixab. Pixab – це такий сайт, на якому дизайнери з усього світу роблять такі величезні якісь моделі, ну, такі досить якісні для три де-друку. І ви можете скачати одну модель безкоштовно велику, там, надрукувати на цьому принтері і поставити собі там для якоїсь декорації. І там вони досить, ну, нормально коштують, але ви можете безкоштовно одну модельку скачати. І це ще не все, ще йде ось така карточка з ключом. Тут можна стерти і побачити ключ. Це ліцензія на Chitubox Pro. Тобто це ліцензійний ключ, номер на, на Chitubox Pro, який теж йде в подарунок разом з принтером. Тобто, бачите, ну, досить такий непоганий наборчик <laughs> разом з принтером. І ще, ми, так як це нова модель, ми вирішили створити таку промо-акцію, промо-акцію для перших користувачів цього принтеру. І у нас стандартна вартість цього принтера дві тисячі двісті доларів. Але разом з цим принтером перші чотири людини, які купують цей принтер, отримують в подарунок мийку. Ось цю величезну мийку в подарунок. Виявляєте, який супер подарунок. Та ще помпу, помпу, яка буде вам допомагати заливати полімер. Ну, але це тільки першим чотирьом покупцям цього принтера достанеться. Всі інші будуть вже без мийки, але або будуть купувати її окремо. Тому покваптеся, час пішов. До зустрічі!